Ох, і дадуть нам тирки за це відео.
Круто.
У нас вчора відбулася цікава розмова про мікрофлору. Ми говорили про те, що в людському організмі є 6 кг мікрофлори. Це симбіоти, які живуть у нас в організмі. І серед цих 100% 6 кг мікроорганізмів є 10, приблизно я кажу, да, є 10% корисної мікрофлори, конкретно корисної і реально запрограмованої на користь. Да? І є там 10% шкідливої мікрофлори. А решта – це нейтральна мікрофлора, яка може перебігати із стану в стан в залежності від кількості корисної і шкідливої мікрофлори. Шкідливої стає більше, то 80% стають шкідливими. А коли корисної більше, то вони стають корисними, працюють як корисні. Та сама історія і з вмістом ґрунту, землі. Там теж живе мікрофлора, яка теж має приблизно такий самий склад. І якось я спроєктувала цю історію на суспільство. Є 10% патріотів, назвемо їх так, хоч це останнім часом уже якесь ругательне слово у нас, да? І 10% від конкретно шкідників, да, які проти там розвитку і так далі. А 80% це просто люди, нейтральна мікрофлора, які живуть, і вони приймають в сторону тих, кого більше. Так було, наприклад, на виборах останніх, коли я сказала, за кого я голосувала, мені кажуть, ти що, дурненька, я ж ніколи не виберу, треба голосувати за тих, кого виберуть точно. Розумієте, да? Тобто це та нейтральна мікрофлора, яка перебігає до тих, кого більше. І от в зв'язку з цим у мене такі сумні історії воєнні. Чому? Тому що нам потрібні ці 80%. Нам потрібні 80% нейтральних людей, щоб вони були на нашій стороні. Тому що це забезпечує перемогу. Ну, хоч і кажуть, що треба якість, та? Кількість теж грає роль, і ми це прекрасно бачимо зараз. Що яка б не була якість нашої зброї, нашої армії, кількість має значення. А тепер подивіться, що ми робимо. Наша нейтральна мікрофлора, назвемо її так, людська мікрофлора, вона складається з українців російськомовних і україномовних. Так? От, наприклад, у нас є певна кількість, там, мільйон людей російськомовних і україномовних. Україномовні починають хейтити російськомовних і примушувати їх силою переходити на українську мову. Що робиться з цією мікрофлорою?
Вона відпадає. Вона перестає підтримувати загальний напрямок. Що ми робимо? Ми втрачаємо кількість. І наша кількість із 10%, із 20% стає меншою. В результаті більшою стає шкідлива мікрофлора, шкідливий напрямок. Військові починають хейтити волонтерів за те, що вони одягають військовий одяг. Що робиться з тими волонтерами, які не загартовані, які, скажімо, нейтральна мікрофлора? Так? Вони що? Вони відпадають. У нас робиться ще менше. Ми починаємо хейтити тих людей, які виїхали за кордон. Мовляв, їм там класно живеться, і вони собі там живуть, вус не дують і не переживають, як нам тут тяжко, які ми бідні тут нещасні, як ми сильно страждаємо. Так, ми сильно тут страждаємо, насправді. Але що ми робимо? Ми ще відкидаємо, да, відпихаємо ще частинку тої мікрофлори, яка могла би забезпечити нашу перемогу. Мова – це важливо насправді. Бути в своїй країні – це теж важливо. Підтримувати свою країну – теж важливо. Возити волонтерську допомогу – теж важливо. Так? Але коли ми починаємо з цього робити фетиш, коли ми починаємо ліпити з цього ідолів, ми втрачаємо тих людей, які нам дуже необхідні для того, щоб забезпечити перемогу. І таку системну помилку ми робимо постійно протягом всієї нашої історії. Ми втрачаємо мікрофлору. Чим? Ненавистю, відторгненням, сварками, скандалами, хейтом і так далі. Як ми можемо цю мікрофлору придбати? Ми можемо їх підтримувати. Ми можемо казати: ой, сьогодні ти вже в своєму реченні сказала 3 українських слова. Я тобою захоплююся. Ми можемо сказати: сьогодні я отримала від тебе лист, в якому ти пишеш, що ти погуляла по красивих містах Європи. І я щаслива, що ти не сиділа сьогодні зі мною в паркінгу під час атаки.
Ми розучилися радіти тому, що комусь краще. І в цьому величезна біда наша. І ті, хто з фронту пише, от, я приїжджаю, а там в Києві всі гуляють, по ресторанах сидять. Ну, і складно розказати людині, що ми так рятуємось від дійсності. Так, ці кафешки, ця кава на вулиці, вона забезпечує якусь мінімальну стабільність нашої психіки. І замість того, щоб радіти, що ця стабільність у нас є, ми хейтимо цю стабільність. От, ми гуляємо, ми такі, ми сякі і так далі. Проблема в тому, що, ну, якби народу ж ніхто це не пояснює. Народу ніхто не пояснює. Знаєте, я вам навіть більше скажу. Я, мабуть, маю право це говорити, тому що я сама була на війні, і сина втратила на війні. І я маю моральне право зараз це сказати. Хоча я розумію, що тапки полетять і апельсинами. Краще апельсинами закидайте, чим тапками, хоча тапки теж треба в житті поміняти. Ми росіян почали хейтити всіх. Ми назвали їх самками і личинками. А ми могли на наш бік перетягнути тамтешніх людей. І у нас і там є такий потенціал. Да, вони специфічні, да, вони різні. Але, ребята, я знаю випадки, коли з окупованих територій допомагали вибратися в Європу через Росію саме росіяни нашим людям. І таких випадків я знаю багато. І ці люди не заслуговують бути самками і личинками. Мій один із найкращих фронтових побратимів Андрій Петрович Тимофєєв півфронту навчив стріляти з артзброї. А він росіянин етнічний. У мене є подруга, чоловік якої воює, а вона в окупованому Херсоні в підвалі варила відра каші і розносила немічним людям по мікрорайону. Її росіяни били прикладом за це. Вона росіянка. Тобто ми втрачаємо те, що могло би нам допомагати. І в цьому наша величезна проблема, я думаю.